Усім привіт, народ! Сьогодні я би хотів вам розказати про десять мінусів в Італії. Перший мінус в Італії – це ціни на житло. Ціни на житло космічні. Зараз це буде невеличка вставочка, де я конкретно розповім про, про їхні ціни. Люди, зараз знаходжуся біля ріелторського агентства, де можу наглядно показати, які ціни в Італії на житла. Так, е, тут вілла, яка коштує чотириста п'ятдесят євро. Е, тут ще був десь, оце в місяць е, можна знімати квартиру. Е, тисяча двісті євро, тисяча чотириста євро, якась студія, можна підробити під студію. Е, також тут можна квартиру купити за двісті сім євро з двома поверхами. Одна, один поверх буде коштувати сто п'ятдесят е, е, євро. Також тут є якісь інші вілли і е, квартири за сто шістдесят п'ять євро. Ось такі ціни в Італії. Е, дорого, дуже. Ви тільки не подумайте, що квартиру не можна знайти нижче ста тисяч євро. Можна, але ви знайдете тільки коробку, а меблі і все остальне потрібно докупляти. Ось такі ціни в Італії. Ось тепер ви, напевно, зрозуміли, що ціни в е, Італії космічні. Я не знаю, скільки потрібно ро-, років, щоб зробити приблизно, ну, двісті тисяч, щоб купити собі житло і просто проживати. Напевно, заробляють тільки адвокати і судді <laughs> в Італії. Другий мінус в Італії – це заробіток впав на п'ятнадцять відсотків від попереднього, від попередньої ставки. Тому що, як я пам'ятаю, десь е, після ковіда, коли е, торгівлі знизились і так далі, е, люди дуже багато втра-, втратили роботу і просто сиділи вдома. І тут йде вже наступний також мінус. Третій мінус – це велике безробіття. Із-за того, того самого коронавірусу е, дуже лю-, багато людей сидять просто вдома і не хочуть е, ро-, працювати, тому що держава мо-, виплачує їм е, reddito di cittadinanza, це м, мінімальна ставка, приблизно вони сидять вдома, получають тисячу євро, ну там сім, там вісімсот п'ятдесят десь приблизно, ну якщо з іншими пільгами може доходити до тисячі, тисячі сто. Вони просто сидять вдома, отримують ці гроші і не, не хочуть працювати. То, то який смисл їм виходити на роботу працювати, якщо вони получають це reddito і вони отримують тисячу євро просто так, сидячи вдома. І якщо один якийсь роботодатель якийсь там може предложити вам роботу на, на фабриці, там, наприклад, чи в якомусь ресторані, чи в якійсь фірмі, і дасть вам тисячу двісті, якщо ви маєте там працювати там десять годин в день, п'ять-шість днів в тиждень, то який смисл їм виходити? І правильно, смисла немає, тому вони сидять вдома. Четвертий мінус Італії – це великі налоги. Люди, які працюють е, добросовісно, заробляють гроші, е, держава просто вбиває їх налогами. Дуже великі суми налогів ти повинен заплатити державі за те, що ти просто офіційно працюєш, офіційно платиш за квартиру, е, за медицину, за те, що ти просто проживаєш в Італії. Дуже великі суми. Я їх не буду називати, я один раз, е, е, так скажем, із-за війни е, в мене були інші проблеми. Я пропустив ці місяці, коли платяться налоги, вони платяться десь в червні. І я просто не заплатив. Мені на-, пис-, прийшло письмо е, <laughs> додому, де написано: «Дорогий Вадим, значить, ти не заплатив налоги, все, тобі
Nice.
визначаємо тобі штраф на суму трьохзначне число, ти маєш за це заплатити». Я такий...
Блять.
П'ятий мінус е, Італії – це те, що дуже великі суми е, ти платиш за оренду квартири. Е, просто в Україні зняти квартиру просто нереально, тому що е, дуже великий попит. А в центрі міста е, в місяць ти повинен заплатити просто за те, що ти орендуєш квартиру сімсот євро. І ти такий, яку я маю роботу е, взяти собі на плечі, щоб я заплатив е, тільки за оренду, а там ще й буде і газ, і світло, і так далі. Це просто не... Шостий мінус Італії – це те, що медицина, е, вона наполовину, так скажем, безкоштовна. Но е, якщо ви йдете в лікарню і вам треба прооперувати, ладно, вас оперують безкоштовно, тому що у вас є медична страховка. Но вас не, е, якщо вас направляють далі в якийсь кабінет, е, наприклад, якогось хірурга чи що, е, власна конторна, контора, е, то ви повинні платити, ну, від, від п'ятдесяти євро тільки за візиту. Візита – це просто прийом. За п'ятдесят євро за візиту. Окрім того, за що ви там пройдете це, і вам дуже виписують великі бу-, велику бумагу за те, що ви... От це ж треба сюди припаркуватися прямо тут, де я відео знімаю. Йо-майо, йо. Наступний, сьомий е, мінус Італії – це паливо для автомобілів. Паливо е, зросло. Я пам'ятаю, я пам'ятаю ще колись е, років п'ять назад, <laughs> такі, таку, таку дату прям вибрав, п'ять років назад, е, коли ціна на паливо становила євро тридцять, для мене це вже було дуже вели-, велике, це, бо тому що я заправлявся в маш-, е, в місяць десь тридцять євро. тридцять євро на той, на той час був дуже великий, великими грошми. Зараз я не можу заправитися повним баком на шістдесят євро. І мені на місяць, е, приблизно, ну, не хватає, чуть-чуть там не хватає. Е, зараз буде невеличка вставочка про то, які ціни, е, саме в Італії.
Ось я стою на заправці, де дизель по євро шістдесят дев'ять і дев'ять, а, ди-, а бензин євро вісімдесят один і дев'ять. Майже два євро, так скажем.
Что за тяги?
Восьма проблема, і так, також великий мінус Італії, це те, що в Італії немає парковок. Ми зараз знаходимося на парковці біля торговельного центру. Тут є, напевно, єдине місце, де не потрібно платити за парковку. В остальних місцях потрібно платити. Зараз буде невеличка вставочка знову. Ось тут ми знаходимося на платній парковці. А платні парковки обозначаються синьою е, смужками. Ось один заплатив якийсь за парковку. Тут в годину платиться євро сорок. Ось так от. Мінімальний тариф сімдесят центів. А ось там далі вже безплатна парковка, <laughs> де всі паркуються, в тому числі і я. <laughs> Надо шукати вигоду в будь-якому місці. Дев'ятий мінус Італії – це те, що влітку велика інфляція. Тобто ціни зростають до космічних е- меж. Наприклад, е- якщо ви платите, е- як, ні, якщо ви приїжджаєте просто в Італію на літній період, е- на море, на, так, на, на курортні такі місця, е- не в літній період е, становить, я, я вже говорив, оренда квартири становить сімсот, шістсот, п'ятсот євро. Да? Но якщо ви приїдете літком і захочете зняти цю квартиру, е, вам дві тисячі в місяць не хватить, вони просто не здають. <laughs> Ось такі. А ціни на фрукти, на продукти і так далі теж піднімаються, тому що це літній період, їм же ж треба заробити гроші. Про десятий мінус Італії я би хотів розповісти іменно про самих італійців. Як показала практика, на моєму досвіді, італійці дуже ліниві, вони дуже роблять все повільно. Навіть той, наприклад, ремонт, який ви наймаєте прораба, він буде робити рік, два і так, і так далі. Ремонт автомобіля вони розтягують не на день і на півдня, а на тижні і, і завишують на, на це ціни. Якщо ви здаєте, наприклад, ту саму автівку, де роботи там приблизно на день, вони будуть розтягнуть на пару, на кілька днів, і тим самим вони заробляють на цьому, тому що одна година вони там беруть, наприклад, сім євро. Да? Но якщо вони розтягнуть е- цей час роботи на більший період, вони більше зароблять, це, це зрозуміле діло. Оце самий, я так, так скажем, е- ті мінуси, які я замітив на своєму досвіді. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, пишіть коментарі і скоро побачимося. До нових зустрічей. Пока.